Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на моєму каналі і рада, що ви дивитесь це відео, що не забуваєте про мене, пишете мені в Інстаграм. Я реально отримую багато повідомлень, що чекаєте, передивляєтесь мої старі відео, а я все ніяк не могла зібратися, взяти камеру в руки, і ось нарешті я це зробила, і я також цьому дуже рада. Мені здається, я вже розучилася знімати влоги, <laughs> але треба, треба згадувати. Якщо так, то підтримайте мене пальчиком догори, обов'язково напишіть мені коментар, як у вас справи, і якщо ви не підписалися на мій канал, обов'язково це зробіть. Сьогодні хочу трішки провести з вами час. На вулиці сонечко, і це надихає, реально надихає на якісь дії, і хочеться творити, знімати і спілкуватися з вами, дарувати вам позитивну енергію. У мене були деякі покупки, я вам також сьогодні їх покажу. Почну з мого улюбленого бренду Yves Rocher. Обожнюю вже багато-багато років. Я реальна прихильниця і продукції, і філософії цього прекраснішого французького бренду. І я щаслива, що мені колись довелося побувати у Франції, жити в готелі Yves Rocher, подивитися на виробництво. І, звісно, це ще більше мене закохало в те, що робить Yves Rocher. У мене покупки дуже екологічні і дуже класні. Обожнюю гелі для душу та ванни від Yves Rocher. Їх аромати – це просто кайф. І у мене ось такий новенький, це малина м'ята. Oh my God! Як це смачно пахне! Це солодко і в той же час воно так освіжає. Просто неймовірне. Мені дуже подобається. Тут в цьому рефілі шістсот мілілітрів. І цей рефіл, він максимально екологічний, бо він зроблений з пластику, який в чотири рази тонший е, того пластику, який використовується для гелів для душу чотириста мілілітрів. Ось. І для е, таких рефілів я також придбала ось такий багаторазовий флакон. Е, тут також шістсот мілілітрів, його можна постійно використовувати. Закінчився один рефіл, додали інший. Ось цей флакон, він на багато разів, це теж екологічно, так що дуже-дуже круто. І ще такий факт, змінний флакон на дев'яносто відсотків зроблений з переробленого пластику, який зібраний в Індії на узбережжі. І він прям так і сертифікується як океанічний. Ось, зараз буду переливати і поставлю в ванну кімнату. Мені, до речі, подобається ось такий лаконічний і колір під будь-який інтер'єр. У мене прямо мені дуже подобається. Ну, я одразу хочу зробити це з вами і перелити цей рефіл. Дуже смачний аромат, просто красота. Ось так. Рефіл пустий, а цей флакон у нас повністю загружен гелем для душу і відправляється у ванну кімнату. Так, що я ще купила? Зараз покажу. Е, прикупила дві тарілочки, бо, ну, ось такі, бачите, гарненькі. Що, Манюнька, ти зі мною? Ти мой сладкий, подружка моя. Коротше, ось так виглядають тарілочки. Я взяла дві, просто ми, у нас ніяк не дійдуть руки змінити посуд, і просто хочеться чогось свіженького. Тому поки дві, бо потім вже повністю змінимо. Ось такі тарілочки і підставки теж свіженькі взяла, нові, бо вони дуже всі брудняться. Ми і такі купували, і більш світлий відтінок, але мені не дуже подобаються, вони такі грубі, коли, наприклад, лігті ставити на них, то неприємно, як на мене. А ось ця така дуже ніжна підставочка. Так що я взяла дві тарілочки, дві підставки. І ось такий кувшин взяла, бо, знаєте, що мені потрібно кожного дня багато пити і води. І це у мене заварена шипшина. Це теж для нирок. Я п'ю шипшину, тому заварюю, і мені потрібен був такий кувшинчик, і я теж взяла. Ну, дуже гарно так виглядає. І щоб ви розуміли, отак у нас все стоїть. Тут великий кувшин з водою кип'яченою. Мені також не можна пити сиру воду, не можна пити з пляшок, бо там дуже багато солей відкладається в осадок. І, коротше, мені лікар заборонив просто це робити. Мені можна, ну як мені порадили, саме для мене важливо пити тільки кип'ячену воду. Тому у нас ось стоїть вода кип'ячена, ось стоїть шипшина. Ось. Так, щось прикрутити треба, да? Ой, чесно кажучи, не знаю, куди камеру поставити тут, щоб вам було добре видно.
Водичка. Йолка, йолка. Так, я якось ось так до вас. Що ми будемо робити? Ми будемо робити дуже смачну, досить дієтичну запіканку, але вона з курочкою. У мене філе куряче. Ви можете також для начинки взяти будь-які овочі. Мені подобається з кольоровою капустою, з брокколі. Я робила також з брюссельською капустою і квасолю додавала. Коротше, начинка може бути будь-яка ще овочева, яка вам смакує саме до курочки. Ось, так що це дуже смачно і дуже швидко готується. Записуємо <laughs> рецепт. Що нам потрібно? Куряче філе. У мене, бачите, одна половинка, і тут ще залишок з минулого разу. Дивіться, я роблю в невеличкій таці, ось такій. Чому? Тому що воно ем, класно смакує саме, звісно, коли воно тільки ось приготовлено, його зразу, одразу з'їсти. Але я так розумію, що, ну, мабуть, це буде на вечерю і ще на ранок. Ну, це треба одразу з'їсти, тому велику форму немає ніякого сенсу брати. Ось, що ми беремо. У нас куряче філе. У мене ось така капусточка і брокколі. Але ж потрішки треба, ну, нам все це не знадобиться. Е, десь три яйця. Ми змішуємо, ну я вам все покажу, будемо змішувати яйця з декілька ложечок сметани. Можна також додати ще помідорчики. І саме основне, зверху я ріжу моцарелку. Боже, як це смачно! Так що давайте будемо робити. І зараз, ще сьогодні, я, знаєте, що я купила кокосову олію, ще треба купити олію гхі, бо мені не бажано вживати зараз олію, олійну, там, як вона, соняшникову олію. Тому буду готувати на кокосовій.
Так. І, звісно, готуємо под якийсь серіальчик. Зараз я дивлюся, знаєте, як називається? Щас я вам скажу. На Netflix зараз дивлюся «В ніч» називається. Ось, е, щось на днях я дивилася, теж класно, класний, мені сподобався серіал. Я вам обов'язково, я потім подивлюся і нагадаю собі, коли я згадаю, як він називається, я вам обов'язково пораджу його. Як ви... А, дев'ятнадцять вісімдесят вісім. Боже, дуже цікавий і якийсь там наворот такий був, що я в кінці просто в шоці була від того, як події перегорнулися, і я навіть цього не могла очікувати. Ось, зараз в ніч. Коротше, сонце там щось повбивало всіх людей, і люди, які летіли на самольоті вночі, вони врятувалися. Ну, коротше, дуже цікаво <laughs> теж. Так що зараз підготую все і покажу, як воно буде виглядати. Так, ось цей серіал вісімнадцять дев'яносто дев'ять. А я чогось його дев'ятнадцять вісімдесят вісім <laughs> казала вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Дуже цікавий, класний. Викладаю шарами. Спочатку я виклала курятину, потім поклала, бачите, капусту. І зараз другу частину також ось так от розкладаю хаотично, щоб воно було таким, знаєте, і зверху курочка теж була. Вже я порізала також моцарелу, помідорки і ось така заправочка. Тут чотири яйця, дві ложки сметани і спеції солі я додавала зовсім трішечки. Ви тільки подивіться, яка краса у нас виходить. І ще це й дуже смачно. Потім в духовку розігріту я ставлю на сто вісімдесят градусів. Ви побачите, коли воно буде готове. Ну, там все буде зрозуміло. Але готується дуже швидко, як сніданок дуже класно, але і мені подобається. Ось так от зараз ввечері будемо таку смакоту їсти. Подивіться, яка там магія відбувається. Просто аромат. Все, я виключаю, воно готове. Вже скоринка є, так що супер. Я вам дістала показати вже при освітленні, як це виглядає, як воно повинно виглядати. Видно через посуд, що воно вже приготувалося. Але я зараз ще залишу вже при духовці виключеній, там, щоб збереглося тепло, щоб воно було гаряченьке і воно ще дійде. Але все готово.
Пахне дуже смачно. Так, але ставлю назад поки. Так. М-м-м. Яка краса! Просто чудово. Зараз подивлюсь. Так, все готово там. Опс. Все. Дійде вже до кінцевого такого результату, щоб там не було водички. А, і будемо їсти, поки чекаю. Ще, ще сама вдома. Мені дуже подобається, як виглядає моє волосся. Подивіться, як воно блищить. Це просто я кайфую. Мені подобаються світлі, світлі прядки. І, до речі, я виконую всі-всі-всі рекомендації Лени Барлі. Вона мене фарбувала, потім мене ще Іра фарбувала теж з Барлі. Ось, а Лена створила дуже крутий гайд з догляду для руденьких. Там багато рекомендацій, як втримати колір, як підготувати волосся до фарбування, як, коротше, там стільки порад, що для мене бути рудою тепер стало якимось задоволенням. Хоча постійно я раніше жалілася, що дуже швидко змивається колір і рудою дуже важко бути, але якщо дотримуватися правильно рекомендацій, то взагалі не важко, так? Тому що, знаєте, знайти гарного спеціаліста, який тебе гарно пофарбує, це одне, але ж більшість часу ми самі між походами до парикмахера ми, ми дивимося за нашим волоссям і ми за ним доглядаємо. Тому відповідальність також на нас п'ятдесят на п'ятдесят. І немає ніякого сенсу знаходити гарного перукаря, якщо потім ми не можемо нормально підтримати цей колір. Він дійсно буде швидко змиватися, тому що якщо не знати секретів догляду, то не буде краси. Зараз я дуже задоволена, бо волосся і блищить, і воно дуже відросло. Дивіться, яке довге вже стало. Коротше, і цей гайд ми робили разом. Лена написала всі рекомендації, вона в цьому великий спец, а я Відзняла відеоінструкції, як все робити. Так що у нас така колаборація вийшла, бо Лена надихнулася моїми запитаннями, моїм рудим волоссям на створення такого гіду <laughs> по догляду за рудим волоссям. Так що, руденькі, якщо ви не знаєте, як правильно доглядати за волоссям, я залишу в описі посилання на гайд. Ось там просто кладязь інформації. Також багато рекомендацій по засобам. Все з посиланнями, так що можна просто переходити і купувати те, що дійсно буде працювати. Все. На сьогодні у мене все. І я з вами прощаюся ненадовго. Ми вже скоро зустрінемося, це я точно вам кажу, бо у мене вже є ще відео, і мені є що з вами, чим з вами зараз ділитися. Тому до зустрічі!